Двоє людей загинули в Києві внаслідок падіння уламків на територію підприємства у Шевченківському районі. Про це повідомляє столична військова адміністрація. Тим часом голова столиці Віталій Кличко пише, що займання в цьому районі виникло в адмінбудівлі і на відкритій місцевості. Одну дівчину шпиталізували з різаними ранами від уламків скла. Є інформація про ще одну потерпілу людину. У Дарницькому районі уламки впали на дах торговельного приміщення. Там загоряння, працюють пожежники. Ворог цієї ночі здійснив масовану повітряну атаку на Україну. Запускали безпілотники та крилаті ракети, зокрема калібри з Чорного моря били по Одещині. Також окупанти запускали ракети з літаків Ту-95. Київська військова адміністрація повідомляє, що над Києвом сили ППО знищили 20 ворожих цілей. Неспокійна ніч в Росії. Там безпілотники атакували відразу кілька областей. Зокрема, у Пскові місцеві повідомляють про десятки вибухів. Атаковано летовище Хрести, повідомив місцевий губернатор. А російські ЗМІ вже поінформували, що внаслідок атаки пошкоджено 4 Іл-76. В аеропорту базуються як військові, так і цивільні літаки. Також там палають резервуари з паливом, а окупанти переганяють вцілілі судна в безпечніші місця. Пишуть, що дрон у Пскові вразив склад озброєнь, територію частини та аеродром оточили бійці ОМОНу, оголошено план «Едельвейс». Також у Пскові вдарили по розташуванню другої бригади спецзагону ГРУ. Там вибухи, усі силовики міста підняті. Про пожежу в районі військової частини пише і видання «Астра». В аеропорту Пскова скасовують рейси на сьогодні. Також закривали повітряний простір і над московським аеропортом Внуково та ще в Рязані. Російське Міноборони тим часом інформує про збиття трьох дронів над Брянською областю і одного над Орловською. Вибухи чули і в самому Брянську. Там безпілотник упав на території заводу «Кремній Л». Це одне з найбільших підприємств із виробництва мікроелектроніки. Гучно було і в Тульській області.
Туда, наверное, уже машин 6 уехало. Кресты горят. Там где-то еще что-то слышно где-то. Вот. Вот там нормально прилетело по крестам сейчас.
А у Челябінській області країни-агресорки упав гелікоптер ФСБ. За повідомленнями, на облавку було троє росіян і всі вони загинули. Самовидці падіння розповідають, що Мі-8 спочатку закрутився на місці, а потім різко почав втрачати висоту. А причину авіатрощі ще з'ясовують. Серед варіантів російські ЗМІ називають як технічну несправність, так і погану видимість.